Привіт усім! В цьому відео ми з вами розберемося з найпоширенішими міфами про нейрографіку. Я Людмила Томко і я є інструктор з нейрографіки. Перший міф. Нейрографіка не для всіх, треба вміти малювати. Саме це я дуже часто чую від дівчат, які хочуть спробувати помалювати нейрографіку і дуже сумніваються, чи зможуть вони, чи не зможуть. І я вам скажу, що малювати лінії і фігури може абсолютно кожна людина. Це вміння закладено у нас природою. Люди малювали з того моменту, як тільки навчилися щось тримати у своїй руці. Краса нейрографічних малюнків досягається через слідування по певному алгоритму. І малювати прості лінії фігури зможе кожен. Це не складно. Я саме та людина, яка не могла допомогти своєму сину в школі намалювати якогось зайчика. Але вже сьогодні я інструктор з нейрографіки і малюю дуже гарні малюнки. Тому нейрографіку може малювати будь-яка людина, яка вміє тримати в руках маркер. І навіть якщо ви ніколи не малювали або малювали десь далеко в минулому, то ви здивуєтеся тому, як легко і просто почати малювати нейрографіку. Для цього не треба мати навички малювання. Достатньо дотримуватися рекомендацій від вашого інструктора. І найголовне – це те, що нейрографіка – це практика процесуальна. Тобто найголовніше саме ті зміни, які відбуваються в процесі малювання у того, хто малює. А результатом є зовсім не ваш гарний малюнок, який можна повісити на стіну та показувати гостям. А головним результатом є зміна вашого стану, розширення вашої свідомості. Тобто правда заключається в тому, що не потрібно бути художником. Нейрографіка – це інструмент для самопізнання, а не для художнього мистецтва. І моя рекомендація будь-якому новачку, який сумнівається, рекомендація буде така – пробуйте. Другий міф. Нейрографіка – це чарівна кнопка чи чарівна пігулка. Нейрографіка – це щось схоже на магію чи ворожіння. Це якісь чергові шаманські практики, тільки не з бубном, а з маркером в руках. Ось ти малюєш і все. Тонка талія, мільйон на рахунках, здоров'я і мир у всьому світі. Можливо, я когось зараз засмучу, але так це не працює. Через метод нейрографіка людина займається в першу чергу це трансформацією себе. І вже після цього змінюється навколишній простір, люди, світ і ситуації навколо цієї людини.
Нейрографіка дозволяє витягнути із свого несвідомого те, чого ви раніше навіть і не знали про себе. І, до речі, це не завжди будуть приємні усвідомлення і процеси. Але бажання змінюватися – це величезний крок до того життя, яке ви хочете. Тобто ми беремо в руки маркер і йдемо на аркуш паперу малювати те, що раніше навіть боялися подумати. І нейрографіка була і залишається науково обґрунтованим і визнаним психологічним методом. В його основі лежить дослідження і результати таких наук, як психологія, нейрофізіологія, соціологія, культурологія, філософія, графіка, кібернетика і низка інших наук. Ефективність цього методу доведена величезною статистикою. Цей метод використовують у більш ніж п'ятдесяти країнах світу. І ці цифри вони постійно зростають. І ще зазначу важливий момент, про який я завжди говорю на всіх своїх майстер-класах і у відеоуроках, це те, що через нейрографіку ми створюємо проєкт свого життя, проєкт своєї реальності. І цей проєкт, звісно, він створюється на рівні нових нейронних контурів, тобто нових нейронних зв'язків. І, звісно, щоб матеріалізувати вашу нову цю реальність в дійсність, то саме вам доведеться робити певні кроки і дії. Тобто, якщо ви не будете робити якісь певні кроки, магії не відбудеться. Тому нейрографіка – це не магія. Кроки і дії доведеться робити вам. Але дійсно, от наявність нових нейронних зв'язків і буде синхронізувати вас із зовнішнім світом. І ви з великою ймовірністю досягнете своїх цілей. Але пам'ятаємо, що кроки і дії доведеться робити саме вам. Тому в нейрографіці немає ніякої магії, а це системна і кропітка ваша робота по досягненню ваших цілей і до реалізації життя вашої мрії. Можливо, дійсно, я зараз когось засмутила, але це так. Третій міф. Нейрографіка – це різновид спонтанного чи медитативного малювання. Для тих, хто думає, що нейрографіка – це якесь хаотичне малювання, дуже помиляється. Тому що будь-яка нейроробота малюється за певним алгоритмом і має свою послідовність, і, звісно, має свої правила. І якщо малювати хаотично і не за правилами, то, звісно, ваша робота ніяк не буде працювати на вас. І це буде просто арт-малюнок.
Бо саме слідування за певним алгоритмом дає можливість занурюватися в прошарки нашого несвідомого. Тобто саме усвідомленість в процесі малювання і слідування по певному алгоритму – це одна з найважливіших умов ефективності методу. Через нейрографіку ми створюємо або моделюємо свою нову реальність. І так, ця реальність спочатку формується і існує на рівні нових нейронних зв'язків. Ну і далі те, що ми собі змоделювали через метод нейрографіка, починає матеріалізовуватися в нашому просторі. Ну, так же і формується наша дійсність, тому що будь-яка зовнішня реальність – це суть відображення нашого внутрішнього стану. Тому, звісно, це міф, що нейрографіка – це різновид якогось там спонтанного чи медитативного малювання. Нейрографіка – це певна структура, алгоритм і правила, які обов'язково потрібно дотримуватися. Четвертий міф. Достатньо подивитися відео на Ютубі, щоб навчитися малювати нейрографіку. До речі, саме з цим я дуже часто маю справу. Досить багато в мене є прикладів, коли люди впевнені, що вони знають все про метод нейрографіка, переглянувши відкриті відео на YouTube. Дійсно, в інтернеті можна подивитися майстер-класи та відеоуроки по нейрографіці. Але досить часто ці майстер-класи проводять люди, які не розуміють алгоритмів і суті методу нейрографіка. Так, малювати лінії і фігури легко. Так, можна намалювати щось схоже, але справа не в подібності. Мета нейрографіки – це не просто красива картинка, а глибинна робота над собою. І досить багато є відеоуроків у відкритому доступі на тому ж YouTube-каналі, де допущено безліч помилок в алгоритмі і в техніці. І це точно не призведе до покращення чи до пропрацювання вашої теми, а інколи може дати і зовсім зворотній результат. І по-друге, якщо навіть цей майстер-клас проводить у відкритому доступі інструктор з нейрографіки, то досить часто ми спрощуємо техніку і даємо алгоритм досить поверхнево. Я зараз говорю саме про відкриті майстер-класи, які ви можете елементарно взяти в Ютубі. Чому так? Бо ми, як інструктори, ми не маємо права у відкритому доступі давати якісь глибинні техніки, тому що ми не знаємо, хто це відкрите малювання буде дивитися і яка рефлексія підійметься у людини. Тому ми, як інструктори, дотримуємося правил техніки безпеки і глибину алгоритму ми даємо в закритих майстер-класах або, ну, на відеоуроках, або в особистих промальовках з клієнтом.
Для того, щоб стати інструктором з нейрографіки, я навчалася рік в Інституті психології і творчості. А це, вибачте, двісті сорок годин навчання, плюс самостійна робота, плюс супервізії, дипломний проєкт, ну і досвід, звичайно. Тому дійсно це міф, що навчитися малюванню нейрографіки можна по відкритим відео на YouTube-каналі в інтернеті. Я лише погоджуся з тим, що через відкриті малювання ви можете протестувати для себе, чи підходить вам цей метод, саме метод нейрографіка, чи підходить він вам як інструмент, чи подобається вам цей процес. Так, на відкритих малюваннях це ви можете зрозуміти і протестити для себе, але глибинно пропрацювати свою тему, ну і тим паче навчитися нейрографіки ви не зможете. Ну і п'ятий міф – нейрографіка не працює. Як якась картинка чи малюнок можуть допомогти? Я вам хочу сказати про те, що нейрографіка – це мова, яка зрозуміла нашому мозку і несвідомому. Бо, як ми знаємо, наш мозок і наше несвідоме мислить образами. І коли ми пишемо від руки або малюємо, то це формує кору головного мозку і формує нові нейронні зв'язки. І саме на цьому принципі побудований метод нейрографіка. Недаремно усі тренери особистісного розвитку, вони наполягають на тому, що свої цілі, наміри і плани потрібно записувати власною рукою на папері, а не на електронних носіях. Тому що наше письмо або малювання – це почерк нашого мозку. Наше письмо або малювання – це прямий зв'язок з нашим мозком. Наше письмо – це формування нових нейронних зв'язків. І в той момент, коли людина пише або малює рукою, її мозок працює на певних частотах. А якщо ми набираємо текст на клавіатурі, то це ніяк не впливає на наш мозок. Мозок взагалі на це не реагує. Тому саме на цьому принципі побудований метод нейрографіка. І я буду постійно вам е, нагадувати про те, що нейрографіка – це метод е, моделювання нашої реальності. Ми самі створюємо або моделюємо свою нову реальність. Спочатку ми це робимо на рівні нейронних зв'язків, нейронного контуру, і потім це починає транслюватися в нашій реальності, в нашій дійсності. Тобто починають реалізовуватися ваші наміри, ваші мрії, але дії потрібно буде робити вам. Без дій нічого у вас не вийде. Але наявність усіх нових нейронних зв'язків – це як карта, по якому буде реалізовуватися ваш намір. Так, за допомогою нейрографіки відбувається організація нових нейронних зв'язків і реорганізація старих. Тобто відбувається створення нових е, нейронних кластерів. І, до речі, якщо ви повісите або поставите свою е, нейророботу на видне для вас місце, І коли цей малюнок буде потрапляти у ваше поле зору, то це автоматично буде активовувати увесь нейронний контур, який ви задіяли при виконанні цієї роботи. І це буде дуже класно. Ви вже можете навіть і не пам'ятати, яке коло що означає. Але повірте, ваше несвідомо, воно все записало і все запам'ятало. І цей малюнок буде слугувати для вашого мозку як тригер, який несвідомо буде запускати певні процеси і працювати на вашу тему. Тому нейрографіка працює, і саме такі малюнки, вони можуть скоригувати вашу реальність і вашу дійсність.